Добрий вечір, студія! З вами Wizlik і нарешті з поверненням знову. Я вас вітаю в 15-й серії, якщо не помиляюсь, проходження гри Life is Strange. Я повернувся, тепер точно я не планую пропадати. Пізніше в відео поясню, чому так сталося, але в цілому я пропоную починати. Ми закінчили на тому, що ми зараз в басейн вирішили увірватися, і думаю, щось буде цікавеньке. Тому перед відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал тих, хто ще не підписаний, буду вам за це дуже сильно вдячний. А так, я пропоную не зволікати і починати. Поїхали. Так, а на чому ми закінчили? Ми походили, походили, нічого такого не знайшли. Ну, там якийсь компроматик, ну, в плані прям серйозного нічого такого не знайшли. Прям шокуючого. І все, і зараз будемо йти купатись. Так. Ну, давайте. Ось, я думаю, до речі, зараз хтось прийде сюди. <laughs> Ні, сьогодні ти не будеш в мене купатись.
Time to do or dive, Max.
Ладно, давай. Пливи або помри. Це, типу, мені стрибати? Так, мені здається, треба якось фотографувати її. Ну, чомусь мені здається. Плюс я басейн не лутав. Що сталося, чому я не пропадав? В мене дуже сильно збився режим, плюс я там роботку нову знайшов. Ось, і не було прям часу сісти. А треба розуміти, що я записую в основному з 7 вечора там до 9. Через те, що в мене не було жалюзь, які я купив нарешті, і тепер зараз в мене 4 години вечора, а темно як в дупі. Ось, і тепер я можу записувати в будь-який момент, тому що я не міг затемнити нормальну кімнату, а якщо я не затемню кімнату, картинка буде дуже жахлива. Тому нарешті я купив, і тепер мені буде набагато простіше, тому що зі збитим режимом і знову з роботою ось це вікно з 7 до 10 вечора не завжди в мене виходило сідати. І тому я вже вирішив, що дочекаюся жалюзь, і все. І тепер, ну, я не планую. Я зараз запишу 4 серії, тобто це до понеділка точно серії будуть, так що можете не переживати. Ну і не планую зупинятися.
<laughs> Oh yeah, baby. Feels like a hot tub.
Ну, прям джакузі. Одне хергове, через тебе відчуваю себе королевою мудаків, тому що хотіла забрати ті гроші.
Too bad you made me feel like the queen of assholes because I wanted that cash stash.
Ну так твої проблеми.
Tell me you're not gonna stand there watching me like a zombie.
Тільки не кажи, що будеш ось так стояти і дивитися. Давай хлюпі-хлюпі робити.
Don't you dare!
Ну, не смій!
Stop me, hippie!
А ти спробуй мене зупинити, засранко.
Okay, you asked for it.
Опа.
Cowabunga!
Поговорити і стрибнути в воду — це різні речі. Я не долутав.
Why, look, an otter in my water.
В моїх водах видра.
Dun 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 dun.
You're so obvious.
Ти така передбачувана.
And I still get freaked out by that movie, so stop.
Той фільм до сих пір кидає мене у дрож, так що пельку.
I can't even watch any of those shark shows.
А тепер я ні одного кіно про акул не можу дивитися. О, господи, дівчата.
I'll just rewind and harpoon you.
Зараз відмотаю час і загарпуню тебе.
Otter's revenge.
Cheater.
Yeah, you wouldn't know about that.
Ну, ти повинна знати про це. Що значить загарпуню? Як я її буду гарпунити?
I wish Rachel was here.
Ось би Рейчел була тут.
She would totally love being here at night.
Їй би точно тут сподобалось.
Wish you guys had met each other.
Шкода, що ви не зустрілись.
We will. With all this stuff going on, I'm starting to think everything is related, and I want to find out for Kate's sake.
Колись ми зустрінемось. Мені починає здаватися, що все пов'язане між собою. Я повинна все вияснити заради Кейт.
She almost died today.
Сьогодні вона майже не померла.
Your power is changing everything, Max.
Твоя сила все змінює, Максим. І в більшій ступені тебе.
Especially you. I can already tell. You're not so chicken shit anymore.
Можу з певністю сказати, що ти не та сикуха, яку я пам'ятаю.
Thanks, girlfriend.
Ну, дякую.
You know what I mean.
Ти ж пам'ятаєш, що я маю на увазі?
You're becoming like this force of nature.
Ти ж розумієш.
More like luck of nature. Come on, my power failed trying to rescue Kate.
Да й взагалі, моя сила не дуже допомогла в рятуванні Кейт.
Maybe I'm just stumbling back and forth through time.
Може, мені просто кидає взад-уперед в часі, але з якою ціллю?
For what reason?
You didn't stumble when you saved me, Max.
Ну, мене ти суміла врятувати. А мене змогла. А якщо б я не змогла, все завдяки тобі. Чого? Ну, а в чому вдячність до неї? А якщо б я не змогла?
Thank God.
І слава Богу.
But what if I had?
Але якщо б все пішло наперекосяк.
What if Kate didn't jump, but you would be
Кейт не зістрибнула б з криші, але ти
dead?
So it's time to start moving forward in time.
була б мертва. Пора перемотувати час назад.
And we're obviously connected since without me you would have discovered your power, right?
Ми тепер по-любому пов'язані. І без мене ти б не отримала цю силу. Блядь, я не знаю.
I don't know.
Well, I do, okay?
Ну, я впевнений в цьому, ясно? Так що слухай свого капітана Хлою.
So just listen to Captain Chloe.
I'm trying.
Так, я намагаюсь.
As long as we don't waste this power.
Ось які ти мене бісиш вже.
Stop being so goddamn humble.
Хватить скромничать. Ти ж найрозумніша і найталановитіша людина, яку я колись
You're like the smartest, most talented person I've ever known.
More than Rachel Amber?
знала.
Dude, I'm not her groupie, okay?
Навіть краще за Рейчел? Подружко, вона мені не кумир.
I'm sure you have Blackwell bros all over you.
Я ось впевнений, що Блеквелів у тебе купа прихильників.
Like Warren.
Наприклад, Уоррен. Що ось Ворен, звісно, милий. Ви розумієте, що ця фраза, наче, типу, я повинен подумати, а, ну ось сказати, що Ворен милий, а ніхрена, це щось погане. Ворен, звісно, милий, але він шмат лайна, наприклад. Або там ти мені більше подобаєшся. Фу, точно не варіант. Да тебе шугаються. Типу, коротше, скажу, Ворен милий. І зараз подивимось, якщо гра зараз зробить якусь вакханалію.
Warren is nice.
<laughs> Nice. Ouch. That Friend zone.
Це називається френдзона.
No, he's really cool.
Він реально класний.
It was so sweet when he stood up for Nathan.
Було мило з його сторони заступитися за мене перед Нейтаном Прескоттом, але я так і не розповіла йому про свою силу.
But I haven't told him about my rewind power.
No worries.
Не хвилюйся.
Once you get over yourself, you're gonna make the world bow.
Як тільки ти це зрозумієш, весь світ буде у твоїх ног.
As long as you're there with me.
Поки ти зі мною. Чекайте, я вибачаю, що значить я досі не розповіла, якщо ми розповіли? Або я зараз неправильно прочитав, або я не так зрозумів, вони ж спілкувалися з Вороном якраз про цю силу, мені здається.
Don't look so sad. I'm never leaving you.
Я завжди, завжди буду з тобою.
Now I'm getting cold in here.
Тепер мене мерзне пупа під водою.
Because we're yapping instead of attacking each other, Outer Bridges Shark style.
Тому що нам треба битися, а не говорити.
I think I've had my pool experience for the year.
Думаю, сьогодні я накупалась на весь рік вперед.
Let's jet.
Let's call it a draw.
Давай, йдемо нахер. Будемо вважати, що нічия.
I'm gonna freeze my ass off when I get out.
Я всю задницю відморожу. До чого ця сцена була? Просто що вони пошарайобились трішечки. Я просто думав, тут жесть почнеться.
Gross. I feel like we just went swimming in Chlorine Bay.
Боже, таке відчуття. Наче ми скупалися в хлорки.
You look cute with your hair soaked in chemicals.
А ти симпатична з усіма цими хімікатами.
Thanks. You would know.
Дякую. Хоча я цього і не бачив.
Hide!
Ось, почалось. Ну, хоч встигло одягнутися. А може, ліхтарик я вим? А, hide. Hide, hide.
Move, Max! Don't waste your power on getting busted.
Так, чекай, ну а де? Сюди? В парашні? Ладно, відмотаю час. Блін, мені цікаво подивитись. Ну, мені здається, охоронець, напевно, або прибиральник. Так а де мені ховатись? А куди вона? Де вона? Подружка наша. Сюди? Сюди. Що? Що, покинути басейн? Так, чекай. Це не hide. Блін, ну я познімав би.
We have to go now.
Та ти впевнена, ну а чому мені дають цей шанс? Ну, от для чого мені дали цю сцену? Розумієте, про що я? Могли просто б закінчити катсцену тому, що ми побачили, і ми вибігли, і все на цьому. Так ні, мені дали можливість побігати. Просто так? Побігати? Щось якось я не впевнений. Але я ж не можу вийти.
Okay, if I go back over there, the guard will definitely bust me.
Ладно, охоронець. Ну, хоча будемо знати, хто це був. Все, тепер валимо.
Are you shitting
Чекайте. Це він так обійшов?
Dude, hide! Like when we were kids.
Ховайся, як в дитинстві.
I could use my power, or just look for a hiding spot, or both.
Where are they?
Чекайте.
Hello?
Блять, усюди. Усюди. Ну, давайте так станемо.
Hello?
Зараз.
Hello? Anybody there?
Hello, hello. Ну, напевно, охоронцям теж страшно. Fuck.
Better not try any Halloween pranks today.
Навіть не думайте хеллоуінський прикол влаштовувати.
Serious.
Я серйозно.
I heard something over here. Who's here? I got a flashlight and a stick. Hey!
<laughs> Hello. Ну і скільки мені тут стирчати? А що буде, якщо нас піймають? Враховуючи, що це відчим Хлої. Ну, напевно, нічого. Ну, прям катастрофічного я не думаю, що буде. Я думаю, він нас прикриє. А, напевно, пропонують, щоб я пішов до чоловічої роздягальні. Угу.
We are so invisible.
Ви що, блядь, ви ще це ж не кінець.
Bail.
Господи. А я думав, зараз вони б зайшли в жіночу, і ми б через чоловічу вийшли. Ну окей, якщо заради цього ця сцена була, щоб... Ну, що, нерви були. Але я не думаю, що тут були ще варіанти, як ось все це зробити.
Wait, turn around.
Чекай!
They're coming. We have to find another way out.
Вони йдуть. Нам треба знайти інший вихід.
Oh, this is bullshit. You can't go back to your dorm now.
Тобі не можна повертатися в гуртожиток.
You're a Blackwell fugitive.
Ти ж як
Crash at my place tonight.
You want me to crash with a Blackwell security officer I just busted lives so I'll be safe?
біженець. Думаєш, я буду в безпеці? Або що?
Okay.
Into the car! Get in!
Чекайте,
<laughs> Later, fuckers! Max, you rock! We are so fucking awesome!
Yes, we so are.
я просто не зовсім розумію, а чому це мені забороняється покидати гуртожиток? А потім я згадав, що коли я вчився і теж був в гуртожитку, там же ж не можна було виходити за нього. Ну да, напевно, якщо ти живеш в гуртожитку, то... Так, і що зараз? Мамка тут може бути. Вічно, напевно, на нічній зміні, я так розумію. Зміні, якщо він... А, ранок прям. Я думав, зараз щось буде цікаве. Цікаво, наскільки серії ця гра затягнеться. Якщо це третій епізод, десь, напевно, середина третього епізоду, це 15 серія, 30 серій. Ну, якщо серія по 30 хвилин, то, напевно, так воно і є. Так, все є. Ну, я все тискаю, нічого не відбувається.
Always remember this moment.
Я запам'ятаю цей момент назавжди.
<laughs> Photobomb!
Photo hog. It feels like a different world from yesterday.
Після вчорашнього світ здається зовсім іншим.
We left a skid mark on Blackwell last night.
Вчора ми змусили в Блеквелі коричневий знак поставили, чи що?
Like it needs another one.
Я б хотіла зробити щось для школи Аркадії Бей.
I'd like to do something good for my school in Arcadia Bay.
Але я навіть не можу виставити фото на конкурс, тому що боюся отримати відмову.
I can't even submit my photo to represent. I just don't want to be rejected.
Every great artist gets rejected before they get accepted.
Кожен відомий художник отримав відмову перед тим, як його визнавали, так що не бійся.
So you have to enter a photo.
Even though I'm pimping the school in town you want to torch.
І це говорить людина, яка мріє спалити школу.
Come on, I don't want to see Arcadia Bay burn to the shore.
Ну ладно, я не хочу, щоб Аркадія Бей згоріла дотла. Я просто так говорю, тому що хочу вибратися звідси з тих пір, як ти поїхала, коротше.
I just say shit like that because I've been trying to get out of here since you left, basically. If I could find Rachel, then pay Frank off, I'm still leaving to start a whole new life.
І щоб я знайшла Рейчел, а потім ще й віддала борг Френку, то почала б нове життя.
Wish we could just hang out all morning like we used to.
Хотів би я так прогулятися весь ранок, як раніше.
Maybe we should get up. I have to get back to Blackwell soon.
Напевне, час вставати, скоро йти в Блеквелл.
Oh, does the schoolgirl have a test today?
А що, контрольна сьогодні?
I'm starting to feel like going to Blackwell every day is a test.
Починає здаватися, наче кожен день Блеквеллі – це контрольна.
I just need to get on my regular school schedule again.
Треба повертатися до звичайного режиму занять. Будемо повертатися? О, все. Зараз я нулік натиснув. Я вже хочу в Аркадію Бей, ну, в академію. Там жесть відбувається кожен раз, як там буває.
Okay, I need to get dressed now.
Так, треба одягнутися. Опа. Радше тебе ти не підірвала. Блеквелл минулу ночі майже радий. До речі, я зараз купую квитки в кінотеатр, а інакше їх скоро розберуть. З тебе попкорн. Іншими словами, ти вже не відвертишся. Та окей, поп, сходимо, сходимо, ти заслужив побачення зі мною. Звісно, заслужив. Так, ще дві серії, правильно? Косяк.
I was such a wuss to cower in the closet while David hit her.
Я така слюнтяйка, ховалася в шафі, поки Девід бив її. Боже, про що поговорити ще з нею треба?
I love this morning light.
Я люблю ранковий
It's so peaceful.
Wouldn't it be wicked if we could just hang out here forever like when we were kids?
світ, він такий мирний. Світло. Було б супер, якщо б ти змогла затусити десь. Тут? Ні.
No, too easy.
Ні, занадто просто.
And there's too much shit going on now.
Занадто багато зараз всього відбувається.
Oh, okay, queen of the world. I'll try not to remind you of when we were besties anymore.
Спробуй більше не нагадувати, що ми були найкращими друзями.
Rachel loved hanging out with me here.
Рейчел любила відриватися тут зі мною, вона б зрозуміла.
She would have understood. Forget it.
Блять, іди в жопу. Вона буде мене ще з Рейчел порівнювати. Я тобі не Рейчел, зрозуміла? А зараз що?
Hey, lazy ass, put some clothes on. Then we can scarf the awesome breakfast Joyce is cooking up.
А ну-ка, знаєте що? Мені здається, я неправильно почув. Я зараз не буду змінювати відповідь, я просто хочу ще раз почути, що вона каже.
I love this morning light. It's so peaceful.
Wouldn't it be wicked if we could just hang out here forever like when we were kids?
Ну, от як Рейчел. Так.
I bet you and Rachel liked hanging out here too.
Певно, вам з Рейчел подобалось тут тусуватися.
You know it.
А ти?
She reminded me of you when we fake sleep so our parents wouldn't make us get up too early Saturday morning.
Вона нагадувала мені тебе, коли ми з тобою притворяли, що спім, щоб не вставати рано вранці.
Did you guys have a lot of sleepovers?
Ви залишалися ночувати?
As many as possible. But it was more fun at her place.
Якомога частіше. Але веселіше було в неї.
Step Commando wanted us up at the ass crack of dawn.
Командир підіймав нас ні світло, ні заря.
It's cool to be back here with you.
Круто знову бути тут з тобою.
Так, одягнутися, ну-ка телефон. Я твій телефончик подивлюсь, мені здається, там щось може бути.
I thought Chloe might put up a pic of me instead.
Я думала, Хлоя поставить мою фотку на головний екран, але я не ровня Рейчел.
Can't compete with Rachel.
Це хто? Вам не здається, що дівчина праворуч виглядає дуже страшно?
Holy shitballs.
Твою ж наліво, Френк лякає.
Frank is scary. I should have let Chloe take that money.
Треба було дозволити Хлої взяти гроші, не треба було. Хлоя, money, now. I don't have your money yet. This is my last message. I'll get it. Now you fucking whore. Ох ти диви який. Розбирайся сама. Ну ми не будемо комусь гроші. Так, ладно, окей, ще просто когось стиріть. Це гроші на благодійність. Ну, це взагалі неадекватно.
Wowzer, that was my 10th birthday. I didn't know Chloe kept this stuff.
10-й день народження. Мені здається, тут щось може сфотографувати.
The fact that she put the photo next to Rachel's is so touching.
Чого це презервативи? Don't be a dummy, cover your willy. Не будь dummy, я не знаю, може це типу тупеньким. Накривай свій willy. <laughs> От это да. Такого я ще не чув.
Wow, I remember this old phone.
Я пам'ятаю, це старий мобільник.
We decorated it together.
Ми разом прикрашали його. Закриваємо к ядрені матері. Ну що в шафу заглядати? А ну-ка тут подивимося, що.
I don't think I'll be moshing today.
Можете? Так, окей. Хлойка. Телефон, ну все, наче. А, ноутбук не дивився.
<sighs> At least we haven't been identified. Yet.
Ну, у нас хоча б не опізнали. Що там? Поліція і пожежники приїхали на виклик про проникнення і вандалізм в кампусі. Який вандалізм? В академії Блеквелл приблизно в годину 30. Поліція не стала збуджувати справу, <laughs> збуджувати, так як не було підозрюваних. Поліція заарештувала голого чоловіка з мечем біля полуночних пончиків на Пекінпа Роуд приблизно в 20:52. Неопізнаний чоловік був під дією енергетичних напоїв і метамфетаміна. Він буде під стражею без можливості вийти під залог до закінчення розслідування.
Thank God she's okay. I wonder when I can visit her.
Студентка Блеквелл в стабільному стані. Повідомляється, що Кейт Марш, яка намагалася покінчити життя самогубством в академії Блеквелл, знаходиться в стабільному стані під наглядом лікарів в медичному центрі Аркадії Бей. На даний момент більше інформації немає.
Ну окей. Чесно, я не знаю, що могло, ну, типу, в стабільному стані, а в якому ми її забрали. Ну, трішки рознервувалась, ну, типу, прям так кажуть. Все, одягаємось.
Ugh, still reeks like a chlorine factory.
Досі смердить.
See if you can find a suitable outfit in my fashion hub.
Загляні мою диру моди. Ось це твоя дира моди.
I don't think I'll be moshing today.
Може, мені здається, це якийсь молодіжний сленг, який я не до кінця розумію.
Okay, time for some Chloe cosplay.
Time to cosplay.
Hey, there you go.
О, дивись.
Rachel left a bunch of her clothes with me.
Рейчел залишила тут купу одягу.
She's your size.
Вона твого розміру.
But not quite my style.
Це не зовсім мій стиль.
Max, you don't have a style yet.
Макс, у тебе нема стилю.
At least give it a try.
Хоча б спробуй. Ти завжди можеш відмотати час і одягнути свою хлоріровану майку і джинси без з барахолки.
You can always rewind back to your chlorine brand t-shirt and generic jeans.
You suck.
Та пошла ти!
I like my shirt and jeans.
Мені подобається моя маєчка.
But it would be cool to try on Rachel's clothes just to see if they fit.
Але я гляну, як на мене смотриться речі Рейчел.
<sighs> Stop second-guessing yourself, Max.
Речі Рейчел.
Put this on and let your inner punk rock girl come out.
Одягайся і випусти наружу свою внутрішню панк-рок дівіцу.
You can afford to take chances whenever and whatever you want to try.
Ти зможеш дозволити собі помилки. Можеш спробувати що завгодно і коли завгодно.
For example, I dare you to kiss me. What?
Наприклад, що?
I double dare you. Kiss me now.
Цілуй мене. Ну, блін, вайб між ними був майже одразу, я його зрозумів. Навіть я не думаю, що в неї до неї є такі почуття у Хлої до нас. Вона, напевно, з Рейчел в неї були якісь такі прикольчики, і ми її Рейчел нагадуємо, і тому вона трішки така підзбудилася, я так думаю. Тут проблема в тому, що я збираюся йти на побачення. А я нічого страшного, я просто йду на побачення, це ніяке не зобов'язання. І поцілунок це ніяке не зобов'язання. Це не те, що ми там ніжно цілуємося чи ще щось. Тому я поцілую, а там буде як буде.
Damn, you're hardcore, Max. Now I can text Warren and tell him he doesn't stand a chance.
Тепер я можу чорнуть Уоррен сказати, що в нього нема шансів.
Unless he's into girl-on-girl action.
Якщо йому не подобається лесбія.
You're such a dork.
Не пиши Ворону.
Oh man, that was priceless when I kissed Chloe. She didn't think I would.
Вона не думала, що я зможу. Ну да. Не думала, а ми змогли. І не смій писати Ворону, я ще не вирішила. Хлоя. Ну, будемо відверті, поки Ворон просто на 10 голів краще за тебе. А тебе я так цьомкнула, щоб ти рот закрила. Одягаємося. Тут, напевно, просто, щоб я обрав, хочу я, щоб вона з нею була або з Вороном. Ну, в цьому сенс. Зашиперіть. Знаю нові словечка молодежі.
Looking sick, Max?
О, боже, Макс!
Couple tats, some piercings, and we'll make a thrasher out of you yet.
Пара татух, пірсинги, зробимо з тебе трешера.
Ready for the mosh pit, Shaka Bra.
Maybe not. Go on down and say hi to Joyce.
Іди донизу, скажи привіт, Джойс.
Free breakfast.
Безкоштовний сніданок, а мені треба дунути.
I have to wake and bake first.
I promise not to tell.
Обіцяю не розповідати.
Let's not rewind and find out, okay?
Давай не будемо відмотувати час. Ой-ой-ой, ось як? Ти шмалиш дурь. Ти про що думаєш взагалі? Яка дурь? Нахіра? Зранку? Ладно, коли там нерви якісь, ти просто зранку дурь шмалиш. Кальянчик би якийсь, з задоволенням, ну не дурь. Все, йдемо нахрен звідси. Аркадія Бей.
Oh my God, that smells so amazing.
Божечки. Кейт. О, Кейт. Макс, від цього серця вдячна тобі за те, що ти врятувала мене. Ти єдина, хто не кинув мене в цій школі. Лише тобі було не начхати. Я вірю, що ти була мені послана згори. Ти мій промінець надії. Ти стільки для мене зробила. Мій батя теж тобі вдячний. Ми завжди будемо молитися за тебе. Я люблю тебе і благословляю. Твоя подружка Кейт. Кеті, я така рада, що ти в порядку. Обіцяю, я прийду до тебе при першій можливості. Ще ось Кейт. Я просто, ну, вона так, знаєте, ось тут десь було. Дякую за допомогу. А вона мені в якийсь момент поцілунчики слала, я пам'ятаю. Ну, коротше, ось ще тут. Цікавий момент.
It's like when we were kids here.
О, бліна. Блядь.
No way. That's the bluebird I saved Monday in Joyce's room.
Та ладно, це той птах, якого я врятувала в понеділок, і він живий.
Chloe has had this damn dirty pirate towel since we were kids.
Хлоя з дитинства зберігала це брудне полотенечко.
Serious flashback.
О! Помиємо рот.
What's ironic is I always hated it when Chloe used my toothbrush.
Іронія в тому, що я завжди злилася, коли Хлоя брала мою щітку. Та, ну, да, не супер, але... Що це, дезік? А це фарба? Помий руки.
Feels so good to wash my face after all that chlorine.
Так приємно помити обличчя після хлорки.
And hiding.
Так, попісяти. Попісяти! Фото. До речі, може те, що ми ще робимо свої фотографії, ну, селфі, може це якось впливає на її самооцінку? Може вона більш впевнена в собі стає. Ну те, що тут птах ще досі тут. Мені, до речі, здається, мені зараз прилетить за птаха. Скажуть, а як так птах опинився? А я, блядь, звідки знаю, я що тут живу? А чого ти ореш? Мене запитають. Чого ти нервуєш? Я скажу, ну тому що мені нервово.
I better not go in there.
David might be in bed.
Девід може бути в постелі? Фу, це точно фу, йдемо звідси.
Ew.
А, спуститись. Ну, зараз ще ось плакат.
Nobody in this town has a fucking clue as to what's happening.
Ніхто в місті навіть не здогадується, яка херня відбувається.
Do they?
Або здогадуються. Так, зважуватись не будемо. А ну-ка, що ти скажеш про себе?
Check out Mad Max. Ready to fucking thrash. I'm so hardcore.
А ви подивіться на неї, як вона більш сміливішою стала. Так. Чоловік ні. А ну-ка.
For everybody else in the neighborhood, it's just another morning.
Для всіх інших в районі це просто звичайний ранок. Да, ранок звичайний. І на цьому тоді я пропоную цю серію завершити. Ми зараз з вами спустимось донизу, побачимо щось неадекватне, що влаштував Девід. Коротше, я впевнений, що буде дуже цікаво. Я попрошу вас обов'язково поставте лайк. Підпишіться на канал, тих, хто ще не підписаний. Буду вам за це дуже сильно вдячний. Обов'язково після перерви знову нагадую, що ваша активність під відео, якийсь коментарчик, якийсь лайк точно допоможе відео почати набирати оберти. Тому буду вам за це дуже вдячний. А так, з вами був Візлік і зустрінемось вже в наступній серії. Всім пока!